Він міцно тримає її на руках, а вона – головний документ про створення їхньої молодої родини, свідоцтво про одруження. Сьогодні два закоханих серця, горішньоплавняни Денис та Ілона, поєднали свої долі у щасливу та міцну родину. Молодій дружині 19, чоловікові 23 роки. Вона 2 тижні тому закінчила навчання у політехнічному коледжі, а він разом зі своїм батьком пішов добровольцем на війну. Рідний брат нареченої Сергій теж військовослужбовець Збройних сил України. Тож весілля стало приводом зібратися у спільному родинному колі двох сімей – Момотів і Осадчих, щоб відсвяткувати цю знаменну подію створення нової сім'ї разом. Нам вдалося поспілкуватися із Денисом та Ілоною Осадчими ще до офіційної реєстрації шлюбу, тобто поки ще молодята були у статусах нареченого і нареченої. Цікавимось, яким був їхній шлях до прийняття рішення про одруження і скільки минуло часу від моменту знайомства.
Українізація пішла на новий рівень. Українська вишиванка це просто щось.
2 роки знайомі.
Ну, не просто знайомі, а зустрічалися 2 роки.
Як ви познайомилися?
О, як це розказати? Через інтернет, мабуть.
Чи, да.
І ніколи друг друга тут не бачили. Хоча це маленьке місто.
Чим вас зацікавив ваш майбутній чоловік?
Ну, сподобався зовнішнє, то, як до мене відносився, це і зацепило.
Ну, це так, це на швидку руку.
А вам що сподобалось в Ілоні?
Коли я з нею почав спілкуватися, я зрозумів, що що-що, а в ній є трошки таких, як це сказати, якостей, які я більш всього ціную.
Ілона і Денис розповіли, що прийняли рішення одружитися дещо раніше, а ось документи до РАЦУ вдалося подати місяць тому, коли Дениса на 2 дні відпустили зі служби. Дату весілля також обирали обмірковано.
Вирішили, що буде після церковного поста, буде весілля. Літку, тепло, сонячно, чому би ні.
Цікавимось у молодят, як обирали весільне вбрання. Денис, зрозуміло, військовослужбовець, тому й на ньому відповідна військова форма. Чому наречена у сукні вишиванці?
На фоні збройної агресії проти України українізація пішла на новий рівень, і українська вишиванка це просто щось, чому би ні. Ми так вирішили.
Двох вирішували, двох обирали.
Так, так.
Так.
На жаль, сповна насолодитися подружнім життям Ілоні та Денису поки що не вдасться. Відпустка у військовослужбовця триватиме 10 днів, а потім знову голова новоствореної родини поїде захищати український кордон. Короткотривала відпустка коханого дуже засмучує молоду дружину.
Дуже мало.
Скільки б не давали, це всього недостатньо.
Да.
Це вже перевірено.
Ілона важко переносить розставання з коханим. Свідками її переживань і занепокоєнь упродовж періоду повномасштабної війни є батьки нареченої – Олена і Вадим Момоти.
Що не подивимося на неї, а вона прямо, ну, і ночі глянеш, заходиш, не спить.
Схвильована.
Ілона, що ти жду, поки напише. А він, бува, не пише, може, сутки, може, й двоє, коли як у них там, коли й троє не виходить на зв'язок. І тоді, звісно, та дуже, дуже тяжко. Це. Ну, все буде добре.
Все буде добре.
Упевнені у щасливому майбутньому молодої родини і нашої країни й друзі сім'ї. Підтримати колегу, батька нареченої і привітати молодят із одруженням прийшли усією дружньою родиною фахівці КНП «Центр первинної медико-санітарної допомоги».
Сьогодні дуже-дуже велике свято. Це свято не тільки рідних та близьких, це свято нашого міста, наше місто молоде. Тому весілля – це те, що повинно бути щодня в нашому місті. А сьогодні незвичайне весілля. Сім'я, в якій син і батько проходять службу в Збройних силах України. І син впевнений в тому, що у нас буде перемога, що у нас буде майбутнє. Тому він сьогодні створює цю сім'ю. Взагалі, Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми всі. І дуже приємно, що в це віримо всі ми. Народ наш непереможний, Україну не здолати. Буде Україна, буде мир.
Вітають молоде подружжя із офіційним шлюбом друзі та рідні родини.
Звичайного щастя, щоб все було добре, рівно, <laughs> як то кажуть. Перемоги нашим захисникам і миру нашій ненці. Саме основне. А для молодих любіть одне одного, поважайте, терпіть. І сил вам на цьому шляху.
Бажаємо їм миру, добробуту, щастя, любові і мирного неба.
Да. Це, напевно, зараз найголовніше — це мирне небо, щоб Денис пошвидше приїхав додому до своєї жінки, і щоб у них все в житті було гарно, йшло як по маслу.
Найактуальніше. Всі чекаємо на перемогу.
Любові. Тільки любові, тільки любов може все винести.
Любов'ю, взаємопонімання, чи як, ну, да, щоб були здорові, щасливі, да.
Да, щоб були щасливі, хочеться. Щасливі, дружні, любимі. Да.
І скоріше закінчилась війна, і щоб в місті були вже.
Да. Це саме головне.
Вітала Ілону і Дениса із весіллям телерадіокомпанія «ГОК» в особах нашої знімальної групи.
Ми вітаємо вас зі створенням вашої молодої родини. Бажаємо вам любові, взаєморозуміння, взаємоповаги, як скорішої перемоги України і воз'єднання вашої молодої родини.
Від всього нашого колективу вам квіти.
Дякую вам.
Кохання переможе. Переможе обов'язково й Україна.